Днями стався скандал довкола магазину на вулиці Сахарова. Працівники розповідають, що зранку до них прийшли представники комунального підприємства і поставили перед фактом, що зараз будуть демонтовувати споруду.
Прийшли біля дев'ятої години ранку. Е, Прийшов мужчина, ну, сказав, що ми з міськради, і жіночка прийшла. Ну, ми то не вникали, тому що у нас робота, хлопці постійно, розумієте, щось хочуть горяче, каву попити. І ми так, щоб скоріше їх відпустити, то не, не вникаєш в ті всякі ті.
Працівники магазину додають, що сюди покупці приходять вже понад десять років і ні разу подібних ситуацій не виникало. Вони подзвонили власнику, однак на місце одразу він приїхати не зміг.
Я подзвонила своєму старшому, нашому власнику. Він приїхав і він сказав, каже, не робіть того. Е, І двері відразу почали знімати все, не робіть того, тому що в мене є, я зараз при, в одинадцятій годині в мене засідання, і я ухвалу суду при-, вам привезу, покажу. Вони не хотіли слухати, знаєте, так як будто би на зло. Почали там бити сильно тими якимись там кувалдами чи чим. Ми перелякалися, ми думали, розумієте, що воно на нас не попало.
Люди стверджують, що ніяких документів про демонтаж комунальники не показали, тому на місце викликали поліцію. Зрештою, власник приїхав з ухвалою від суду, що зупинила цей процес. У міській раді своєю чергою зазначають, що все відбувалося згідно закону, а судове засідання стосується іншого питання.
Суд стосується не тимчасової споруди, а суд стосується договору оренди, пролонгації договору оренди землі. Щодо тимчасової споруди суду немає. А прийшли виконувати рішення органу місцевого самоврядування, рішення виконавчого комітету про демонтаж тимчасової споруди, яка знаходиться без правових підстав на землях комунальної власності.
Рішення про демонтаж прийняли ще у серпні, кажуть у міській раді.
Це є тимчасова споруда, яка перебуває на землях комунальної власності з дві тисячі дев'ятого року. Відповідно, в неї немає правових підстав там перебувати, оскільки паспорт прив'язки на дану тимчасову споруду не оформлений, договір оренди не діючий. Відповідно, було прийнято рішення про демонтаж даної тимчасової споруди.
Подальшу долю цього магазину будуть і надалі вирішувати через суд. Що з цього вийде, покаже час.